Робочий одяг крем плюс екстра п'ятнадцять кілограмів. Так, ось такі абсолютно новесенькі запаковані штанішечки. Далі це у нас буде йти ось така безрукавочка. Також вона абсолютно нова. Розмір буде емочка. Так, наступна це у нас буде курточка від фірми Страус. Ось така красива. Вона абсолютно в такому красивому, гарному стані. Присутні багато карманчиків зверху і знизу. Так, наступною буде у нас ось така безрукавочка. Е, також на ній є багато, е, багато карманчиків, де можна поскладати багато чого собі. Так, наступна буде у нас ось така сорочечка. Е, ну, так, що буде наступна. Також сорочечка в розмірі ікс ель. Далі така ікс ель. Знов така сама ікс ель. Е, це у нас будуть іти штанішки або комбінезончик в розмірі п'ятдесят вісім. Це у нас буде ікс ель, ікс ель два ікс ель. Наступні це у нас будуть ось такі штанішечки. Мають світловідбиваючі лінії по низу. Так, наступні будуть ось такі штанішечки. Внизу вони мають на манжетику в розмірі буде п'ятдесят два. Наступний це у нас буде ось така такий комбінезончик, такий від Bosch. Так. Наступне це буде безрукавочка з світловідбиваючими лініями. Зверху можна собі затягнути на таку підтяжечку. Далі, щось у нас тут ще новесеньке. Розмір е, шістдесят два. А це у нас буде що? Це у нас? Це у нас штанішки? Так, це у нас будуть штанішечки. Наступна, це у нас буде сорочка. Сорочечка в розмір не вказаний, але також абсолютно новесенька і ще запакована. Так, далі. Також абсолютно новесенька сорочка в розмірі L. Також абсолютно новесенька. Фактично весь лот іде просто новесенький, запакований. Навіть не одівався ніким. Так, штанішечки в розмірі М. Донизу вони йдуть прямого крою, збоку вони мають карманчики. Наступний буде у нас буде ось така сорочечка. Також присутні карманчики, штанішечки. І тут вони прямого крою.
Далі у нас буде йти ось така, ось таким, так, що це? Ага, це у нас ось така сорочечка. Також легесенька на літо. Так, наступна це буде ось така жилеточка. І остання це буде ось така салатова сорочка в розмірі L. Також присутні багато карманчиків бачу. Для замовлення писати нашому менеджеру на Viber або Telegram.